Добрий день, пані Яно. Щиро дякуємо за те, що приєдналися до сьогоднішньої зустрічі та підтримали наш проєкт. Для наших глядачів хочу розповісти, хто сьогодні з нами. З нами сьогодні пані Яна Котлінська, українська акторка театру і кіно, а також студентка третього курсу і інфлюєнсерка.
Так, дякую.
А тема нашого сьогоднішнього інтерв'ю – це актори, психологія, мистецтво. Перше питання стосуватиметься вашого професійного шляху. Отже, пані Яно, скажіть, будь ласка, як ви дійшли до професії акторки театру і кіно?
А, ну, я ще не, не можу сказати, що дійшла, я ще так на шляху, можна сказати, до цієї професії, тому що це професія про постійний пошук, самопізнання.
Мгм. Мгм.
От, але я м, в школі цікавилася різноманітними там конкурсами, а, співом, вокалом, відвідувала музичну школу. І так трапилось, що вирішила спробувати вступити а, ну, в, в університет, ось театральний Карпенка-Карого. І от зараз знаходжуся на третьому курсі в майстерні Дмитра Богомазова.
Щиро дякуємо. От досить нещодавно ви вступили в вищий навчальний заклад. От скажіть, будь ласка, як ви пригадуєте свій період вступу? Чи був він для вас емоційно важким або ж навіть нестабільним? Як ви впоралися з цим стресом?
Е, так, е, насправді вступ був доволі е, емоційно перенасиченим, тому що мені здається, що м, взагалі професія актора, люди, котрі вступають на цю професію, вони її собі омріяли, вимріяли, і є дуже багато стереотипів про те, якою ти повинна бути, який у тебе типаж,
Мгм.
ось ці всі наративи, ці всі стереотипи, які лякають і які примушують тебе до певних затисків. Ось. Але зараз я хочу сказати, що я намагаюся цього всього позбуватись, от, за допомогою, звичайно, психотерапії, за допомогою всіляких практик. От, і е, я намагаюся не втратити в цьому всьому вирі, в цьому всьому, в цій всій конкуренції, е, і здорові, і нездорові, і в першу чергу себе, відчуття себе, баланс. Ось, і отак.
Дякуємо. Скажіть, будь ласка, а як ви могли б описати своє навчання в трьох словах?
Цікаво, ем, щасливо і хвилююче, мабуть.
Гречно дякуємо, що поділилися. Дуже цікава добірка. А от що ми б ви могли порадити студентам майбутнім, тобто підліткам, молоді, які вступають цьогоріч у вищі навчальні заклади? Можливо, це порада, яку б ви хотіли почути в свій час?
Не боятись.
Мгм.
Звичайно, що це звучить дуже так, <laughs> дуже, дуже так просто, але це, це правда. Бути собою, ні під кого не підлаштовуватись, не створювати собі кумирів, пам'ятати, що викладачі, майстри – це не щось богемне, це просто люди, котрі вас навчають. Багато працювати, багато працювати над собою, шукати опору в собі. А, я ж кажу, не, не втратити себе в, <clears throat> там, в якійсь конкуренції, а, спиратись на свої відчуття. А, не, ніколи в житті не треба, е, ну, не пов'язувати якісь невдачі зі своєю там зовнішністю, зі своїми, своїм типажем. Ну, це правда, типу, зараз ще багато а, режисерів, взагалі акторів працюють, типу, що є там певний типаж, і ти під нього або потрапляєш, або не потрапляєш. Я вважаю, що а, це скоро викоріниться, взагалі зникне, тому що всі люди різні, і в кожного є і типаж героїні, і типаж характерний. Ось, і тому варто пробувати себе всьому. Яку, що ви хочете, те й робіть. От все, що хочете, все робіть.
Дуже цікаво, щиро дякуємо. От ми всі знаємо, особливо ті, хто планує вступати ось такі університети, які пов'язані з мистецтвом, що треба підготувати прозу, байку, танець. Скажіть, будь ласка, що вам допомогло обрати ось ці всі, а можна сказати, складові для вступу?
Знаєте, я якось нещодавно дуже сиділа в одній кав'ярні і слухала, як одна акторка, ну, мабуть, у неї це якась ще одна її професія, вона розмовляла теж по Зуму з абітурієнткою і говорила їй настанови щодо програми.
Мгм.
І мене дуже засмутила ця її промова, тому що там звучало дуже багато всього не. Тобто, не беріть вірші Ліни Костенко, тому що вони вже заїжджені. Не беріть Шекспіра, бо це дуже важко. Не беріть п'єсу «Доки сонце зійде, роса очі виїсть», тому що а, вона не дуже зручна для таких то е, конкурсів. І це головна проблема. Потрібно слухати, я ж кажу, в першу чергу себе. Те, що я обирала свою програму, яка мені подобається. Я б ніколи в житті, я готувалася сама. От, мені допомагала там вчителька української мови, літератури, але вона спирала мене теж на те, що в мені відгукується, те я й робила. Звичайно, що зараз я розумію, що це там були дуже важкі твори, які я не... Ну, зараз я розумію, що це було так трошечки дуже... Ну, можливо, це було не... Ну, звичайно, що це було не професійно, але мені вони подобались, я їх відчувала, і я коли їх виконувала, я їх кайфувала. Я кайфувала. Ось, тому е, потрібно обирати те, що лягає вам до душі. Якщо вам подобається Ліна Костенко, е, там, е, крила, вірш про крила, беріть вірш про крила, якщо він вам подобається. Не зважайте на те, якщо вам будуть казати, що ось він заїжджений і так далі. Це, ну, не головне. Люди, майстри, котрі набирають, вони хочуть побачити вашу особистість, а не те, що вам подобається, те, як ви відчуваєте, те, як ви існуєте в запропонованих обставинах, ось, а на яку, на який твір ви обрали. Тому тільки від себе, тільки від свого внутрішнього.
Це дуже цінно. Дякуємо, що поділилися, поділилися. Я глибоко переконана, що наші глядачі прислухаються, особливо ті, хто будуть вступати, візьмуть собі це на увазі. Наш центр, він загалом базується на психологічних поняттях, і тому ми хотіли б запитати, як, на вашу думку, в акторстві використовують психологію, психологічні поняття, техніки? Чи важлива загалом, на вашу думку, психологія в акторстві?
Ну, є така річ, як психологічний театр.
Мгм.
Ми, ми зараз на, на моєму курсі, ми м, насправді більше працюємо за методом а, там, Курбаса, Брехта, але все ж таки психологічний театр, він присутній, і він дійсно ближчий до глядача наразі, ніж всі інші театри поки що.
Мгм.
Е, взагалі, коли ти шукаєш, от, до прикладу, коли ти працюєш над якимось персонажем, ти шукаєш якусь подібну людину, ти шукаєш, що її болить, що її зачіпає, який у неї характер. Ти проживаєш в акторстві багато різних життів, якщо говорити про психологічний театр. І, звичайно, що потрібно бути з цим дуже обережним, а, занурюватись і легко винурюватись, <laughs> можна так сказати.
Мгм.
От, а якщо що стосується навчання, то я ж кажу, а, загалом вуз зараз знаходиться в таких непростих обставинах і взагалі вже багато років знаходиться в таких прос-, непростих умовах, ось, тому що зібрав навколо себе не дуже круте керівництво і взагалі не дуже професійних викладачів в більшості, тому треба, е, якщо говорити про вступників, е, м, можливо, тобто йти потрібно саме до, до майстра наразі, тобто дивитись, чи тобі підходить ця людина, якщо, ну, можливо, і слід розглянути інші вузи театральні, ось, тому що тут справді тут дуже легко потрапити в пастку, ось, і психологічно зламатись.
Мгм.
Тому треба бути обережним, і якщо пам'ятати, що якщо тобі здається, то тобі не здається.
Мгм. Ми зрозуміли, щиро дякуємо, що поділилися своїми ду- своїми думками та своїми спостереженнями. Скажіть, будь ласка, а як ви загалом ставитеся до тригерів, використання їх у професійній діяльності?
А багато, ну, а, навіть не знаю, м, я їх використовую,
Мгм.
але вони не завжди спрацьовують.
Мгм.
От, іноді нас навчають те, що от ми зараз виходимо там на сцену, і все має відбуватись тут і зараз.
Мгм.
Тобто, і зазвичай, е, це, це важко, коли ж ти себе там налаштовуєш, згадуєш якісь там події, та-та-та, та-та-та.
Мгм.
Іноді це спрацьовує, іноді воно не спрацьовує. Іноді, але найкрутіше відчуття, коли ти відчуваєш, що ось ми тут стоїмо на сцені, і зараз щось народжується, щось нове, не щось з минулого, з минулого життя, не щось з майбутнього життя, а ось тут воно відбувається.
Мгм.
Це найкрутіше, е, відчуття, яке трапляється, ну, от в наших роб-, моїх роботах поки що рідко.
Мгм.
А тригери, вони допомагають в, якщо говорити про виконання віршів, ось, до прикладу, ми зараз проходимо громадянську лірику. У мене, я, ну, обрала собі сучасні, сучасні вірші, сучасну літературу, і, ну, неможливо її читати без тригерів, звичайно, тому що в кожному реченні вій-, ну, війна, і ти, в тебе пригадуються ці картинки, і це тут воно спрацьовує, але іноді важко після таких, ну, виснажливо, це, це виснажує.
Мгм.
Дякуємо. От якраз щодо війни стосуються наші наступні питання. Скажіть, будь ласка, як, на вашу думку, повномасштабне вторгнення в Україні, війна повномасштабна вплинула на українське мистецтво та на шляхи створення українського мистецтва?
Ну, вона кардинально вплинула. По-перше, люди почали ходити в театри.
Мгм.
Ми зараз спостерігаємо таке відродження театру. Люди це починають любити. Але зрозуміло, чому вони туди йдуть, для того, щоб відволіктись від реалій. Ми стали свідомими, свідомими у виборі матеріалу. Ми почали більше цінувати своє, відкривати наше українське з дуже класної сторони, з глибинної сторони. Ми почали ось дійсно відроджувати це своє, не цуратись цього, не дивитись там кудись на оці всі мхати, щуки, не поклонятись цим великим русським акторам. Ми почали цінувати своє і знаходити в цьому своєму щось дуже прекрасне.
Дійсно, як то кажуть, розпочалося українське відродження, відродження української літератури, театру та кіно. А от скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи достатньо популяризується український театр?
Я думаю, так, достатньо популяризується. Це, ну, і за рахунок соцмереж, маркетингу, так, мені здається, що зараз це, <laughs> цього, ну, достатньо.
Мгм. А якщо ми будемо говорити про кіно та кінострічки, що б вам, як ак- акторці, студентці третього курсу, хотілося б бачити в українському кіно?
Мені б хотілося себе бачити в українському кіно, тому що, на жаль, зараз рідко затверджують.
Мгм.
Е, і не знаю, хотілося б, звичайно, хотілося б бачити б нових людей, нові обличчя. Е, ось, хотілося б більше б якісного кіно, хотілося б, щоб це були серіали чи кіно про щось таке якесь справжнє. Від, от нещодавно подивилась серіал «Юнацтво».
Мгм.
Це вау, просто гра акторів, вони ну, зняли це буквально одним дублем, наскільки я знаю, це неймовірна робота. Мені б хотілося, щоб у нас теж були такі роботи, і, можливо, тоді було б більше бажання знімати оці всі самопроби. Ми це і так робимо, але хотілося б більше запалу.
Мгм.
Ось.
Ми зрозуміли, дякуємо. А от як щодо, а, напевно, театру і фідбеку від глядачів, напевно, і щодо кінострічок, вам як акторці, що важливо отримувати?
М. От я, я насправді дуже багато думала над цим завжди, що я хочу отримати, але е, мені здається, що тут така річ, що отримає глядач. Тому що я як акторка, ну, типу, я акторка, але на сцені я перевтілююсь в якусь певну героїню.
Мгм.
І тут потрібно думати не про себе, а про людей, що вони зрозуміли, що моя персонажка ем, змогла донести.
Мгм.
От я з цим борюсь, тому що я дійсно хочу там, хочу позитивного фідбеку, хочу там, щоб люди, не знаю, аплодували, сміялися. А головне ж насправді не це, головне, як ти проживаєш оце своє інше життя на сцені. І чи вдалося тобі з Яни там перевтілитись у іншу людину.
Мгм. Дійсно, дуже цікаво, дякуємо. Насправді можу сказати на свою власну думку, я впевнена, що глядачі мене теж підтримують, що ви відповіли дуже так професійно, як з точки зору акторки, що важливо, що отримає глядач. Тобто ви думаєте про глядача, про його емоції, про те, що він буде відчувати, коли бачитиме якусь, наприклад, Марію у виконанні Яни. Тому дуже дякуємо за ваш такий свідомий підхід до кіно та театру. І останнє вже традиційне запитання для нашого центру.
Дякую.
Пані Яно, скажіть, будь ласка, що б ви могли порекомендувати підліткам, молоді з інших джерел щодо акторства? Можливо, подкаст, канал, блогера або книгу?
О, я багато можу порекомендувати.
Мгм.
<laughs> Е, перше, що я бажаю всім порекомендувати, це багато читати книг, тому що вони розвивають вашу уяву, вашу фантазію, вони допомагають рефлексувати деякі речі. От для мене книги — це з дитинства, ну, десь з п'ятого класу я так почала зачитуватись. Це мої друзі, це мої порадники, це мій спокій. Тобто я коли читаю, я відчуваю себе добре. От. Багато читати будь-якої літератури, тому що будь-яка література може принести натхнення і взагалі може вас кудись спрямувати.
Так, також, якщо ви вступники, або ви абітурієнти, або ви там навчаєтесь на першому курсі, є дуже хороша викладачка, а, ну, не викладачка, вона веде свій блог такий акторський, Леся Островська, неймовірна людина. Я сама відвідую її лабораторії, ось, е, тренажі, і це, справді, ця людина дійсно, м, м, натхненниця. Е, Я відчуваю, я після, коли йду після її занять, я відчуваю себе окриленою, натхненною і прекрасною.
Мгм.
От, мабуть, що я навіть в університеті так себе, ну, так часто <laughs> себе не відчуваю. От, а хотілося б. Ось, е, я, от тому я раджу підписатись на її сторінку про акторсь-, акторську, і там ви знайдете дуже багато чого корисного. А, не порівнюйте себе з іншими там людьми, акторами, тому що у кожного є свої, там, свої двері, в які ви обов'язково колись н-, знайдете. А що ще такого порекомендувати? Дивіться фільми, які вам подобаються.
Мгм.
Ну, це така база. Прогулюйтесь, м, робіть прогулянки. Це теж спостерігайте за людьми. Я обожнюю гуляти парком і там слухати музику, і іноді не слухати музику, просто йти і щось там собі думати, відчувати, переживати. Це класно. А, так, що ще? Що, а, може, ск-, скажіть, будь ласка, повторіть ще раз, що там треба.
Що б ви могли порекомендувати підліткам, загалом молоді з інших джерел, можливо, подкаст, книга тощо?
Мгм. Мгм. От, е, прочитайте Леся Курбаса книгу. Е, вона важка, але вона дасть свої плоди в майбутньому. Також для, е, дівчат, підліт-, ну, підлітків, так, з-, починаючи з підлітків, дуже раджу книгу а, «Жінки, що біжать з вовками». Я забула авторку, але це неймовірна книга, яка теж, е, породжує у вас власну цінність і, е, намага-, і, е, зберігає вашу особливість, вашу особистість.
Мгм.
Ось, що ще такого. Ну, то відвідуйте все, що вам подобається, господи. Не знаю, кайфуйте просто. Ось.
Щиро дякуємо за ваші поради, за авторів, за книги, за просто те, що треба дивитися, гуляти і насолоджуватися цим життям. Дякую за те, що підтримали наш проєкт.
Так.
Для наших глядачів хочу нагадати, що сьогодні з нами була пані Яна Котлінська, українська акторка театру і кіно, а також студентка третього курсу і інфлюєнсерка.
Дякую вам. Дякую вам дуже. Дуже дякую.
Дякую, гарної днини, до побачення.
До побачення. Дякую.